Я не розумію, чому ви нас зараз так оскорбляєте та ми з вами принижуєте тим, тим, що ми спілкуємося російською.
Принижуєте тим, що...
Добре, ми
Бо тому, що ви на моїй рідній українській землі занесли війну.
Це також наша.
Подожди, подожди.
Та а і що ви випендюєте?
Сейчас. Не, секунду.
Він випендює одинаково все.
Подожди, я хочу спросить, а до повномасштабного вторгнення в Україну якою мовою ви спілкувалися?
І хто <laughs> я?
Так.
Українською, ти що, не знаєш?
Ні, чого ви смієтеся? Це просто
Бо
Ні, це питання.
питання.
тому, що я українець, а українець якою мовою спілкується?
Ну, ви, ви можете мені відповісти на питання?
Українською, ну.
Росіянин якою мовою спілкується?
Ви можете відповісти на питання, а не задавати питання на питання.
А,
Ви до повномасштабного вторгнення якою мовою спілкувалися?
Так.
До дві тисячі чотирнадцятого року якою мовою ви спілкувалися?
Українською.
Українською, добре, звідки ви взагалі?
З України.
З України, добре, яке, який город? Ну,
Місто.
Я, я не з города, я з міста.
місто, яке місто? Добре, яке місто?
вона з Маріуполя, вона не...
Це що, діагноз?
Ну, ні.
А що це таке?
Це означає, що її, як вас, я, я так думаю, що вас вчили українською мовою.
А що це, а що це означає, що вона з Маріуполя? Що це означає?
Те, що вона бу- була вимушена жити в таких умовах, де спілкуватися українською,
В, їх хтось бив, заставляв спілкуватися?
А ви були там?
українською,
Ви були там? Ви знаєте, як там живеться?
Так.
Ви в дві тисячі...
Я, я, я був не тільки в Маріуполі, я був і в Донецьку, і в Луганську.
Ви чули, як, якою мовою там розмовляють люди?
ой,
Українською.
Зачекайте, будь ласка. Хо- Хочу вас питати, чи допомагаєте ви нашій армії?
вам допомагає.
Допомагаю, звісно, що допомагаю. Українцям я допомагаю.
Добре. Українцям ви допомагаєте.
Виключно я розділяю українців і росіян.
Ну чому ми росіяни, якщо ми спілкуємося українською мовою?
Німці якою мовою спілкуються?
Німецькою.
У вас такі питання, наче ви в третьому класі.
Тому що мова – це є ідентифікація нації.
Добре, ми з вами зараз спілкуємося українською
Мова – це
Ні.
мовою.
ідентифікація нації. Якщо ти хочеш відноситись до цієї нації, ти повинен себе ідентифікувати.
Ні, Ірина Фаріон.
А ви косплеїте Ірину Фаріон чи що?
Що?
А, вибачте, поясню для старперів.
А,
Ви хочете е, скидатися на Ірину Фаріон чи що?
Я не розумію, що це таке. До чого це?
добре, військові.
А мені також не зрозуміло, до чого ви задаєте таке питання по декілька разів.
Бо тому що, бо тому що є нації, є народи.
Вибачте, а військові наші, які спілкуються, військові, військові, які спілкуються російською мовою, то вони що, росіяни? Військові наші, які спілкуються в окопах російською мовою, вони росіяни?
Причому тут окопи і причому тут військові?
Тому що вони спілкуються російською, вони вс- все, вони не українці.
Хто спілкується російською мовою, він себе ідентифікує як росіянин.
Ні. Це не значить, що він себе ідентифікує як росіянин.
А як? А ким він себе ідентифікує? Українцем?
Так.
Так.
Якщо я буду говорити з вами на англійській і буду вважати себе українкою.
А яку він... Україн... Українська мова – це мова якого народу?
Ви зр-, ви розумієте, що
Українська мова – це мова якого народу?
Ви
українців?
Укра...
задаєте такі
Російська мова – це мова якого народу?
Вибачте, я хочу вас запитати дещо. Ви доросла людина, так?
Питай. Та, звісно.
Ну, військові...
Тому і я, я, я розмежую, де є правда, а де неправда.
Ну, добре.
Ви доросла людина?
Відпо-, ви можете відповісти мені на питання?
Ну.
Військові, наші військові, наші хлопці, які спілкуються російською, вони росіяни, які захищають нашу державу? Вони росіяни?
Неважливо, хто, хто він по професії.
О, так що? Тепер...
Неважливо.
Так що ми?
Професія неважлива. Важливо, ким ти, ти себе ідентифікуєш.
Тобто, якщо зараз наші хлопці віддають своє життя за те, що
Я, ж, я ще раз повторюю, зрозумійте мене, професія неважлива. Яке має відношення,
питання не в професії, питання в тому, ви можете послухати, не перебивати? Ми ж вас не перебиваємо.
яке має відношення професія до мови?
Ну, це, це безтолково, чесно.
Тепер я задаю питання.
Добре.
Ну, давайте.
Яке має відношення професія до ідентифікації національності?
Я ідентифікую себе як українка.
Яка, ви не розумієте питання. Яке має відношення професія до ідентифікації
Ми вас конкретно запитали
Ну,
національності?
про військових.
тому що ви нас називаєте росіянами.
Бо тому що ви спілкуєтесь російською, це для мене просто.
Ну, і в мене для вас питання. То, е, якщо наші військові, які...
Я ще, ну чому ви мене не розумієте?
Так ви не відповідаєте на
Яке відношення?
Ви не відповіли на моє питання, ви, ви це перевели.
питання. Ви не відповідаєте на питання. Ви можете чітко просто сказати, це росіяни, якщо вони захищають нашу державу.
Якщо людина спілкується російською мовою, це росіянин.
М,
Тобто, якщо хлопець зараз кладе своє життя заради того, щоб ми всі з вами, ви в тому числі, жили і спілкується російською, а він гине за нашу країну, то він росіянин.
Далі спілкувались російською, далі спілкувались російською. Як? Якщо спілкується російською, він росіянин.
мені вас прикро.
Ну, дуже вас шкода, чесно. Ви в дорослому віці, але маєте, знаєте, не хочеться вас ображати,
Ну,
але ви зараз е, реально гнобите, ну, нас, ви набагато старші нас, і ви не маєте поваги в
Кого?
як, як
першу чергу до себе, якщо ви таким займаєтеся.
Ко- кого я гноблю?
нас, ви нас...
Чому? Чим?
Ви розказуєте, що ми москалі.
Ви росіяни.
Добре. Дивіться, якщо ми скажемо, що ми росіяни, вам стане легше?
Я не скажу, що я росіянка.
Тому що, тому що це правда?
Ні, ну ви просто говорите, ну, откровенний бред.
Ви хочете мені доказати, що ви не росіяни.
Ми не хочемо вам нічого доказувати, ми хочемо зрозуміти, чому ви вважаєте, що ми росіяни.
Ви не... Ми... Бо тому що ви спілкуєтесь російською.
Тому що ми спілкуємося.
Все.
Знову. Це де, де ми спілкуємось
Ну.
Добре, а якщо я спілкуюся російською, але допомагаю нашій армії?
російською?
Ну,
Ну то що, ви росіянка все рівно?
все рівно росіянка?
Так?
А де ви зараз мешкаєте?
Та яка це має різниця до мови?
Для мене це велика різниця.
До національності?
Де ви зараз мешкаєте?
Яка це відношення має? Яке це має відношення до
Ну, тому велике це має відношення.
Для нас це велике відношення.
національності?
Ми відповіли на ваше питання. Зараз ви повинні відповісти на наше питання.
Де ви зараз мешкаєте?
Яке це має відношення?
Яка країна, в якої країні ви зараз?
Так я можу зараз вбити, що я в Україні, я можу вбити, що я в Англії.
А, в нас показано, що ви з Польщі.
<laughs> Я ж за секунду можу включити, що я з Чехії.
Ну, добре, зараз де ви мешкаєте?
Це клініка. Бажаю вам якнайшвидшого одужання в психічній лікарні. До побачення.
До мови, спеціальності абсолютно не має ніякого відношення. Тільки людина, чи вона лікар, чи вона військовий, чи, чи вона священник, ідентифікація національності – це є мова. Професія не ідентифікує національність. Слава Україні!